Це Дар'я, і ви на моєму авторському каналі.
Мій телефон спокійно лежав на підвіконні, коли він завібрував. Звичайний звук, нічого особливого, але щось підказувало, це буде не просто повідомлення. Я витерла руки від тіста, вийняла окуляри з кишені фартуха і глянула на екран. «Мамо, ти не запрошена на вечерю. Марина не хоче, щоб ти там була. Не питай чому». Перші кілька секунд я просто сиділа, дивлячись на це речення. Здавалося, що букви танцюють. Потім почали пекти очі, десь у грудях щось стислося, немов ковтнула щось гаряче і гірке одночасно. Я сіла на табурет, стара крива ще з кухні моєї мами, вона завжди казала «мовчи, і все пройде». Але цього разу не проходило, це мав бути звичайний недільний вечір. Вони запрошували мене на вечерю кожні кілька тижнів. Ну, як запрошували, я звикла сама писати, може приїхати з пиріжками. Вони іноді відповідали «ага», іноді мовчали. Але все ж приходила, бо це ж мій син, моя кров, моє все. І ось таке коротке повідомлення, холодне як ніж. Я відкрила месенджер, хотіла написати щось у відповідь, запитати, чому? А потім зупинилася, бо там уже було написано «не питай чому», це як ляпас, але той, що б'є не по щоках, а по серцю. Я згадала, як він колись приніс мені саморобну листівку. Криво вирізана серединка всередині, кулькова ручка, написано «Мамо, ти найкраща, я тебе захищу від усього». Йому тоді було 7, а зараз йому 32. І я не запрошена, десь на кухні закипіла вода. Я автоматично вимкнула плиту, поставила чайник, руки тремтіли, у ложці дзвеніло скло. Я не пам'ятаю, як сіла за стіл. Просто сиділа і дивилася у вікно. Було похмуро, вже темніло. Вулиця порожня. Тільки десь сусідка закривала квартирку, і запах смажених котлет пробився в повітря. І я подумала, хтось вечеряє з родиною, а я зайва у власному житті. Історики досі сперечаються, хто саме вигадала слово «родина» в його емоційному сенсі. Але я знаю точно, родина – це не кров, це не статус у свідоцтві. Родина – це коли тебе не виганяють словами, ти не запрошена, бо це не про вечерю, це про місце в житті. І мені тільки-но сказали, що мого місця більше нема. Коли народився Сашко, мені було 22 роки. Я тільки-но закінчила технікум і залишилася сама. Його батько зник із мого життя ще до пологів, сказав, що не готовий. Я тоді подумала, ну і добре, якщо не хочеш нас, то й не треба. Але потім були безсонні ночі, температура, висипки, прорізування зубів, а найголовніше – тиша, коли в кімнаті плаче тільки дитина і більше нікого. Сашко був хорошим хлопчиком. Перші слова «мама, дай», потім «мама, люблю».
Він ріс слухняним, не пхав пальці в розетку, не тікав на вулицю. Ми з ним були як одне ціле. Він боявся темряви, і я сиділа біля його ліжечка, поки він не засне. А потім, поки сама не засну на табуретці. Грошей було мало. Пам'ятаю, як одного разу в мене вкрали сумку з зарплатою. Я тоді стояла в тролейбусі, тримала пакети і чула, як дитина в візочку пищить, хоче банан. А я нічим не можу допомогти, бо в кишені лише проїзний. Але я не жалілась, бо це був мій син. Я працювала прибиральницею в школі, вечорами, мила під'їзди. Пам'ятаю, як мила сходи в зимову ніч, а Сашко чекав мене в тамбурі з книжкою. Маленький, з великою шапкою і ногами, що ще не діставали до землі, коли сідав на лавку. І я тоді думала, заради нього усе. Коли йому було 11, він захворів. Пневмонія. У лікарні ми провели 2 тижні. Я спала на розкладаці біля ліжка, вставала вночі міняти компреси і пам'ятаю, як він тихо прошепотів у півсні. «Мамо, не йди, я з тобою не боюсь. А тепер я не запрошена». Колись у середньовіччі жінки, які втрачали чоловіка, мали право повернутися у батьківський дім. Але жінка, яку відрізали від сина, не мала куди повертатися. І мені теж не було куди йти, бо я все життя жила для нього. Він був моїм сенсом, а тепер не знайшлось місця навіть за столом. Мене питали, чому я не вийшла заміж вдруге. А я не хотіла, бо боялась, що хтось новий буде до Сашка байдужим. Він же найкращий, мій хлопчик. Я не хотіла, щоб він колись почувався зайвим, і от іронія, зараз я сама в його житті стала зайвою. Я сиділа, дивилася на вікно, де вечір ставав чорним. І в голові крутилась тільки одна думка: де я помилилася, в якому місці я втратила зв'язок із сином, заради якого жила. І чому одна чужа жінка має право вирішувати, чи можу я побачити свою власну дитину. Марину він привів до мене, коли їм було по 25, сказав: «Мамо, це серйозно, я думаю, вона моя та сама». Вона була ввічлива, трохи холодна, але здавалася розумною. Світле волосся, акуратний манікюр, дорога сумка. Говорила чітко з паузами, ніби все життя виступала на сцені. Я тоді подумала, мабуть, Сашко доріс до серйозних жінок. А потім почала помічати дрібниці. Коли я принесла їм пиріг, сказала: «Ми таке не їмо, в нас глютенова непереносимість, але дякуємо». А Сашко тоді промовчав, хоч знав, що я пекла той пиріг півночі за бабусиним рецептом. Коли я дарувала їй на свята щось тепле, хустку чи светр, вона дивилася крізь речі, наче я принесла їй мішок з сіном. Потім дякувала сухо, без погляду в очі. Але я терпіла, бо син щасливий, принаймні так здавалося. Якось я почула, як вона говорить про мене по телефону.
Я зайшла раніше, ніж вони очікували, і почула. Ну, вона така, звичайна, знаєш, як із радянського минулого, проста, голос, як у продавчині з ринку. Ну, типова теща. Я застигла, не від злості, від того, що мене нібито оголили, розібрали на частини і виставили оцінку проста, типова. Але ж я мама, людина, яка тягла на собі все життя. Коли вона поклала слухавку, я зробила вигляд, що нічого не чула. Усміхнулась, принесла яблука, а вона сказала: «Дякуємо, ми беремо органіку через сервіс. Це, мабуть, із магазину, так?» В історії Франції XVIII століття була така поняття, як декласмент. Коли людина втрачала свій соціальний статус не тому, що зробила злочин, а просто не відповідала очікуванням. Я тоді відчула себе якраз так, як мати, яка вже не потрібна. Не модна, не цікава, незручна. Сашко змінювався поступово, спочатку став менше писати, потім перестав дзвонити просто так. Тільки по справі. «Мамо, привези документи, мамо, не можеш посидіти з котом, ми на відпочинок їдемо». Я погоджувалась, бо інакше він би й не писав зовсім. А вона, коли приходила додому, не знімала пальто, не пила чаю, не питала, як справи. Вона була як акуратна декоративна фіранка, стильна, дорога, але чужа. І якось я залишилася у них ночувати через снігопад. Спала на дивані в залі і вночі почула, як вона каже йому, вона знову притягла якісь радянські серіали. Я не хочу, щоб наша дитина потім говорила, що і куди. Я тоді лежала під пледом, стискаючи подушку, і думала, а я ж мріяла навчити онуку читати казки, казати паляниця, ліпити вареники, а тепер я загроза. А Сашко мовчав. Він просто слухав її, кивав і нічого не казав. І ось тепер, через 2 роки після тієї ночі, я отримала повідомлення. 3 речення, як вирок, ти не запрошена. Після того повідомлення я 2 дні не могла нічого їсти. Не тому, що не хотілося, просто все, що клала в рот, ставало пісним без смаку. Навіть борщ, який завжди рятував у найгірші дні, на смак нагадував теплу воду з буряком. Я сиділа на кухні, як заведена, відкривала телефон і знову перечитувала ті 3 рядки. Частина мене сподівалася, що це якась помилка, жарт, злам сторінки. Але ні, він бачив, що я прочитала, і не написав більше жодного слова. Я згадала, як колись мені снилося, що він загубився в супермаркеті. Маленький Сашко у куртоці з динозаврами. Я шукала його між рядами, бігала, плакала, кричала, аж поки він не вибіг сам з кулькою в руці. Усміхнений, щасливий, а я тоді ледь не зомліла від полегшення. Тепер я знову його загубила, але цього разу вже не знайду. Минуло кілька тижнів, було якесь свято, можливо, День матері. Я бачила в соціальних мережах, як жінки виставляли фото з дітьми, з онуками, обійми, букети, торти. А в мене на столі стара листівка, та сама з першого класу, «Мамо, я тебе люблю».
Я її тримала в коробці з-під взуття разом із іншими дрібничками, які бережуть тільки дурні матері. Перша ложка, фото з садочка, вирізаний паперовий кораблик. Я тоді подумала, невже я дійсно зробила щось не так? Але що, я не влізала в їхнє життя, не давала непрошених порад, не тикала носом у те, як вони виховують дитину. Я просто хотіла бути поряд. Колись у стародавньому Римі мати втрачала усі права на сина, якщо той входив у нову домус – родину з дружиною. Формально він ставав частиною нового роду, і стара мати ставала ніким. Ця традиція давно померла, але біль залишився. І сьогодні жінки, такі як я, продовжують відчувати той самий холод, той самий вакуум. Я пригадала, як 8 місяців тому принесла їм плед. Сама в'язала, ніжний, з вовни з візерунком, думала, буде на колиску для онуки. Вони взяли його, але я більше ніколи його не бачила. І онуку бачила лише кілька разів. І то по кілька хвилин, поки вона ще не говорила, а тепер, мабуть, уже говорить, але не зі мною. Тієї ночі я не могла заснути. Все крутилось у голові. Під ранок я підвелась, підійшла до дзеркала у ванній і вперше побачила себе чужою. Очі втомлені, волосся посивіло, але це була не просто фізична старість. Це було відображення жінки, яку поступово викинули зі свого ж життя. Я тоді тихо сказала сама собі: ти не винна, просто так вийшло, але це ще не кінець. І стало трохи легше, немов я пробачила собі за щось, чого ніколи не робила. Той новий рік я зустрічала одна, вперше за все життя. Навіть коли було зовсім скрутно, завжди хтось був поряд – мама, сусідка, подруга з роботи, а цього разу тиша. На годиннику було 23 година 47 хвилин. Телевізор блимав тупими концертами, і я сиділа з келихом компоту, бо шампанське пити не хотілося. Телефон мовчав. Я навіть не чекала дзвінка, але все ж перевіряла, чи не розрядився. О 00:12 прийшло коротке повідомлення від Сашка. З Новим роком, мам. Усього доброго, без смайлика, без фото, без «люблю». Я перечитала його 5 разів, потім вимкнула телефон і пішла на балкон. Там було холодно, але я вийшла босоніж. Хотілось просто щось відчути. Небо було чорне, сусіди запускали феєрверки, один вистрелив дуже гучно, і я ледь не впустила келих, а потім злякалась. Не салюту, а того, що за весь рік мене ніхто так і не обійняв. Я подумала про онуку. Їй, мабуть, уже десь 2 роки. Мене просили не називати її при людях лялечкою, бо це надто просто. Вони самі дали їй якесь модне ім'я, яке мені навіть було важко вимовити.
Мабуть, вона зараз спить у новій дитячій, де все біле, стерильне, дизайнерське. А я у старій квартирі, де все зношене, але рідне. Де досі на шафі стоїть його іграшковий ведмідь з відкушеним вухом. Бо він казав, що ведмідь особливий. У XVIII столітті у Франції існувала традиція. На Різдво навіть посварені родини мусили хоча б один раз зібратися разом. Усе заради миру в домі. Та зараз інші часи. Люди скасовують родичів як підписки, і ти навіть не знаєш, чим образила. Через тиждень я все ж таки зважилася написати лише кілька слів. Я завжди поруч. Якщо що, я є. Він не відповів. А потім я випадково побачила їх на вулиці. Я йшла з базару з двома авоськами, а вони з коляскою. Сашко тримав дитину на руках, а Марина фотографувала їх на телефон. Він не помітив мене або зробив вигляд, що не помітив. Я зупинилась, стояла кілька секунд, як вкопана, і тоді онука, маленька, кудлата, в рожевій шапці, повернулася до мене очима. Дивилася прямо, вперше. Ми не знайомі, вона не знає мене, але я бачила в її погляді щось своє, рідне. Я підняла руку, не махнула, просто підняла на рівні грудей. Тихий жест. Вона усміхнулась. А потім Марина повернула її голову іншим боком і щось шепнула Сашкові. Вони пішли, а я залишилася на тому ж місці, за авоськами. І серцем, яке вперше за довгий час розірвалось по-справжньому. Я повернулася додому і не зняла пальта. Сіла на ліжко просто так, із сумками в руках, у шапці, в черевиках, не плакала, навіть не думала, просто сиділа. В голові був білий шум. Після тієї випадкової зустрічі я кілька днів не могла нічого робити. Весь час згадувала той погляд, маленький, цікавий, чистий. У її очах не було осуду, не було відчуження, бо вона ще не навчилася ненавидіти. Я тоді зрозуміла, якщо я колись і зможу повернутися у життя сина, то тільки через неї. Через ту дитину, в якій ще не згасло відчуття правди. Наступного ранку я дістала старий зошит, той, де записувала рецепти. Писала його, коли ще жила мама. Довгі списки, гречаники, бабусині вареники, борщ із чорносливом. Під кожним якісь примітки: не забути сіль, не заливай кип'ятком, краще з любов'ю. Я вирішила зробити подарунок. Не Марині, не Сашкові, донеці, яку я не знаю, але яка моя. Почала писати для неї окремий блокнот. Там були не лише рецепти, а й історії з життя. Про Сашка, коли він був малим, про нашого кота Гришу, про дачу, де ми збирали яблука і падали з гойдалки. Я хотіла, щоб вона знала, в неї була ще одна бабуся. Інша, тиха, але щира.
Колись у Скандинавії бабусі дарували онукам книги роду із секретами родини, магією трав, приказками. То були справжні реліквії. Можливо, історики й досі сперечаються, чи ті книги впливали на долі дітей. Але я вірила, що в словах сила, особливо якщо вони написані з любов'ю. Я не знала, чи колись зможу їй передати той зошит. Але він ставав моїм світлом. Щодня я писала нову сторінку, додавала фото, підписувала старі листівки. Я ніби розмовляла з онукою, хоч вона мене й не чула. І знаєш, що сталося далі? Я почала відчувати, як повертається тепло. Потроху. Немов у моєму серці знову запалюється лампочка, слабка, але жива. Я вже не писала Сашкові, не телефонувала, не намагалася себе нав'язати. Але кожного разу, коли заходила в кімнату, де стояла коробка з зошитом, усміхалася. Бо там була моя правда, моє життя, моє крихітне, але щире бажання бути потрібною, навіть якщо світ сказав ні. Іноді вночі я все ще просинаюся від дивних снів. Як заходжу до них додому, а двері не відчиняються. Як онука стоїть за склом і махає мені рукою, але я не можу її торкнутися, але потім прокидаюсь, іду до зошита, беру ручку. Пишу: сьогодні бабуся згадала, як твій тато боявся грому. А ти боїшся? Якщо ні, то ти вже сміливіша за нього. Місяці минали. Я потроху звикла до тиші. Не скажу, що вона стала приємною, але я вже не здригалася, коли телефон мовчав цілий день. Я навчилася не чекати. І в цьому, як не дивно, було щось звільняюче. Я почала більше гуляти, ходила на базар просто подивитися, як змінилися ціни. Говорила з продавчами про погоду, про овочі, про життя. Вони хоч і не знали моїх історій, але в їхніх словах було більше тепла, ніж у всіх повідомленнях від сина за рік. А одного дня я натрапила на стару знайому Валю. Вона ще з училища. Ми колись дружили, але з часом втратили зв'язок. Валя побачила мене біля лотка з помідорами, крикнула: «Оксано, Боже, ти зовсім не змінилась». Ми сіли на каву. Вперше за довгий час я відчула себе не відкинутою мамою, а просто жінкою. Валя багато сміялася, жартувала, згадувала, як ми колись співали в коридорі після пар. Я теж усміхалася, тільки згодом зрозуміла, мої щоки боліли, бо я давно так щиро не сміялась. Вона розповіла, що працює у бібліотеці, сказала: «Приходь, у нас клуб жінок після всього. Ми там і читаємо, і сміємось, і мовчимо, як хочеш». Я прийшла, спочатку просто сіла в кутку, мовчки слухала, потім потроху втягнулась, і виявилось, що я не одна така. У кожної людини свій біль. Хтось втратив чоловіка, хтось сина на війні, хтось онуків, яких відвезли за кордон, але там ніхто не питав, а чому він не дзвонить? Там просто розуміли.
У 17 столітті в Італії існували будинки вдів, де жінки могли жити разом, ділитись досвідом, підтримувати одна одну. Їх не вважали непотрібними, навпаки, це були центри жіночої мудрості. І от зараз я вперше відчула: я маю своє місце, своїх людей, свою спільноту. Я почала щодня вставати раніше, варила собі каву, відкривала зошит і писала. Не тільки для онуки, і для себе, про день, про спогади, про страхи, і це допомагало. Я навіть купила нову сукню, не для когось, просто для себе, зелена, легка. У ній я дивилася на себе в дзеркало і бачила не лише маму, не лише жінку, яку відкинули, а Оксану, жінку, яка вижила, а потім лист на пошту, стару, реальну, не електронну. У конверті короткий лист від Сашка. Його почерк знайомий до болю. «Мамо, я не знаю, як сказати, але я хочу поговорити. Якщо ти ще готова, будь ласка, напиши». Я тримала листа в руках довго, не плакала, не сміялась, просто дивилась і думала, бо тепер вирішувати вже мені. Я не відповідала одразу. Лист лежав на кухонному столі 3 дні, щоранку я проходила повз, ніби випадково її не помічала. Насправді, бачила кожну подряпину на конверті. Пальцями відчувала, як папір трохи зм'якав від вологи, коли я тримала його над чашкою чаю. Я не знала, що сказати і чи варто взагалі щось говорити, бо поки він мовчав, я навчилася жити. Навчилася ходити в кіно одна. Навчилася купувати один пиріжок замість трьох. Навчилася не перевіряти телефон кожні півгодини. Я перестала бути жінкою, яка весь час чекає. Я стала жінкою, яка є. Але все ж я написала. Коротко, якщо справді хочеш поговорити, двері відчинені, я не обіцяю нічого, але слухати можу. І він прийшов. Стояв у дверях, як школяр. Ніби знову загубився в супермаркеті. Очі опущені, плечі стиснуті, в руках маленький конверт і коробочка. «Це для тебе», – сказав. І, пробач, я не рухалася, просто дивилась. Я не все розумів, мамо, Марина, вона багато всього казала, а я не хотів сварок, хотів миру. Але то був не мир, то було мовчання, і я в ньому загубив тебе. Я стояла, мовчала, а потім запитала: а що змінилося? Вона поїхала на деякий час, каже, хоче подумати. Ми не розійшлися, але я нарешті почав думати сам. Я жестом запросила його в дім. Ми сиділи за столом, він пив чай і дивився на стіну, де досі висіли його малюнки з першого класу. А донька, запитала я, сумує за бабусею і не розуміє, чому її немає, бо ти вирішив, що її немає.
Він опустив голову. Колись у середньовічній Польщі була традиція, щороку в родинах проводили ритуал прощення матері. Сини ставали перед матерями навколішки і просили вибачення за всі мовчання, грубість, байдужість. Не тому, що це була формальність, а тому, що це був вибір серця. Я не просила Сашка ставати на коліна. Я не збиралась кричати чи дорікати, бо біль не можна віддати назад. Його можна лише відпустити. Коли він пішов, я відкрила коробку. Там був той самий ведмідь, старий із відкушеним вухом. Той, що я зберігала роками, але який давно зник. Він його забрав на студентському переїзді, а тепер повернув. На записці було написано: «Хочу, щоб моя донька знала ту бабусю, яка мене врятувала». І я заплакала, не від болю, вперше за довгий час від надії. Наступної неділі я пекла пиріг. Той самий, із яблуками, корицею і хрусткою скоринкою, якого ніхто з них раніше навіть не скуштував. Тісто ліпилось до пальців, аромат заповнив кухню, а я усміхалась. Спокійно, без поспіху, як колись, коли Сашко був малий і просив ще малесенький шматочок, мамо. Він мав прийти з донькою, без Марини, вперше сам. Я не чекала дива. Не уявляла, що одразу все зміниться, але це була спроба. І в ній уже була перемога. Я стояла біля вікна, коли побачила їх. Він йшов з коляскою, донечка, вже не в колясці, а поряд, тримаючи його за руку. У рожевій шапоці, з тією ж усмішкою, що тоді на вулиці, моя дівчинка. Двері подзвонили. Я відчинила, і вона одразу побігла в обійми. Так просто, без страху, ніби знала мене все життя. Я опустилась навколішки, обійняла її, і в той момент час зупинився. Ніби Всесвіт зробив глибокий вдих, а потім видихнув усе, що накопичилось. Ми сиділи за столом, їли пиріг. Донька Сашка, її звали Соломія, розглядала мого ведмедя, того самого з відкушеним вухом. Питала, чому він такий смішний, і я розповіла: твій тато колись сказав, що він особливий, бо навіть без вуха він залишається справжнім другом, і вона засміялась щиро, дзвінко, аж до сліз. «Мамо», – сказав Сашко тихо, – «я боюсь, що не зможу все виправити». «І не зможеш», – відповіла я. Бо деякі речі не підлягають ремонту, але можна навчитися жити по-новому і любити по-новому. Він кивнув і більше нічого не сказав. Але я знала, почув. Історики досі сперечаються, чи має пам'ять серця свої межі, чи може мати пробачити все. Але я думаю, мати не пробачає все. Вона пробачає те, що ще вартує любові. І цього дня я знала, мій син знову став моїм, не повністю, не одразу, але він зробив крок, і я зробила крок, а між нами стала донька, міст, світло, новий шанс. Увечері, коли вони пішли, я сіла писати в зошит. Уже не для Соломії, для себе. Сьогодні було тепло, не на вулиці, вдома і в душі, нарешті. Наступні тижні я жила з відчуттям, ніби повернулася з довгого, виснажливого плавання.
Берег був ще не близько, але вже виднівся на горизонті. Сашко став писати частіше, коротко, без зайвих слів, але щиро. Він питав, як себе почуваєш, що хочеш на день народження, може забрати Соломію на вихідні до тебе? Я не поспішала погоджуватись. Не тому, що тримала образу, а тому, що більше не хотіла втрачати себе в очікуванні. Я відповідала рівно стільки, скільки хотіла, і робила тільки те, що дійсно бажала. Тепер я була жінкою, яка пережила зраду найближчого, але вижила і не озлобилася. Соломія приходила все частіше. Ми читали казки, малювали, я в'язала їй маленький шалик. Вона сміялась, коли я згадувала, як її тато боявся жаб. Вона називала мене не бабуся Оксана, а просто баба. І в цьому слові було більше тепла, ніж у всіх дипломах і нагородах, яких я ніколи не мала. Одного разу вона сказала: «А можна я тут залишусь ночувати, бо в тебе пахне пиріжками і котиком?» Я кивнула і в ту мить зрозуміла, життя повернуло мені найважливіше. Марина не поверталась довго, я не питала. Не лізла, і коли Сашко сказав, що вони, можливо, розійдуться, я просто подивилася йому в очі. Ти маєш сам вирішити, хто ти. Не зручною тінню бути, а людиною, що обирає. У стародавніх текстах Індії є поняття шанті – глибокий внутрішній мир, що приходить після болю, втрат і смирення. Вчені досі не можуть точно перекласти це слово, бо воно не про тишу, а про внутрішню ясність, і я її відчула. Одного вечора я дивилася у вікно, сусіди сварились через місце для парковки. Десь удалині кричала дитина, а в мене в квартирі спокій. Соломія спала в сусідній кімнаті, її іграшки були розкидані по підлозі, мій пиріг охолонув на столі. І раптом я почула, як вона крізь сон шепоче: «Баба, не йди». Я підійшла, накрила її пледом, поцілувала в чоло і сказала: «Я нікуди не йду, зайчик, я вже залишилася». Того вечора я востаннє відкрила свій зошит. На останній сторінці написала: «Це не кінець, це початок, бо справжня любов не зникає, вона просто вчиться мовчати, а потім говорить знову».